Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Сьогодні в нас на черзі двадцять перша глава третьої книги Царств. Тут продовження історії Ахава, постать неоднозначна. З одного боку, він начебто вчинив найбільший гріх серед усіх царів, тому що для Бога найпротивніше, коли його духовно зраджують, тобто коли поклоняються іншим богам. Але разом з тим, навіть от в такій критичній ситуації, здавалося б, що тут вже немає місця для святості, немає місця для Божої милості, але Господь свою милість проявляє навіть до цього Ахава, тому що Господь не бажає смерти грішника, але що він покаявся і був живий. І от двадцять перша глава показує знову ж таки Боже піклування про людину, тільки тут вже не йдеться про масштаб країни чи цілого народу, а тут розбір побутової справи, сварки, заздрості, от і як це все відбулося. Давайте прочитаємо. І було після цих подій у Навуфея, ізраїльтянина, в Ізраїлі був виноградник поряд з палацом Ахава, царя Самарійського. І сказав Ахав Навуфею, <clears throat> говорячи: віддай мені свій виноградник, з нього буде в мене овочевий сад. Бо він близько додому мого, а замість цього я дам тобі виноградник кращий за цей, або якщо вгодно тобі, дам тобі срібла, скільки він коштує. Але Навуфей сказав Ахаву: вбережи мене Господь, щоб я віддав тобі спадщину батьків моїх. Навуфей, не дивлячись на те, що перед ним стоїть цар, і думки собі не може такої дозволити, щоб продати свою землю. І він тут е, свою позицію засновує на Божому законі. А Господній закон забороняє продавати землю навіть представнику іншого коліна. Не те, що представнику іншого народу, а іншого коліна. І ми у Святому Писанні знаємо є місце, там розповідається про те, як одна сім'я втратила всіх чоловіків і лишилися лише жінки, а спадщина землі переходила від чоловіка до чоловіка. І так як чоловіка вже в сім'ї не було, то там піднімалося питання, як же ж зробити, щоб земля лишилася за отими жінками.
І тому <clears throat> це дуже важливий момент. Найцінніше, що ми маємо в нас на Україні, це ну, територія, на якій ми живемо. І ця територія, ця земля має належати виключно українському народу. І це є великим злочином продавати землю, тому що коли прийде чужинець, він не просто буде обробляти якусь землю, але обов'язково він і принесе частину своєї іншої культури. А Господь сотворив кожний народ особливим народом. І наш святий обов'язок є берегти нашу землю. Тут можна було б багато більше прикладів навести, але ми повинні найперше зрозуміти, що все-таки для того, щоб збереглася наша культура, для того, щоб ми могли далі розвиватися як християнська країна, можливо, це сьогодні навіть і звучить утопічно, я згідний з цим, але ми повинні пам'ятати, що коли ми продамо землю, то, відповідно, ми і втратимо свою країну. Тому що країна – це традиції, це мова, це звичаї, це принципи наші. Це все від нас може бути забране. Ну і що далі відбувається? І прийшов Ахав додому, стривожений, засмучений тим словом, яке сказав йому Навуфей Ізраїлитянин, і говорячи: не віддам тобі спадщини батьків моїх, у збентеженому дусі ліг на постіль свою і відвернув лице своє, і хліба не їв. Під поняттям їсти хліб у Святому Писанні часто розуміється, взагалі відмовився від їжі. Тобто перебував у стресовому стані, так, він захворів ідеєю отримати те, що йому не належить. От що буває з людьми, і зазвичай от заздрість, вона проявляється більше серед тих, хто щось має. Бідна людина задовільняється тим, що є, а багатий завжди хоче більше і більше, і якщо він не має самоконтролю, якщо те, що він має, володіє ним, не Ахав володіє тим, що має, а те, що біля нього, ним володіє. Там ми зараз побачимо, що і жінка, жінка ним володіє, то в такому випадку людина ніколи не насититься. І весь час їй всього мало. От йому захотілося, впала йому в око та земля, той виноградник. І він до бідного чоловіка має претензію. <clears throat> І ввійшла до нього дружина його Ієзавель і сказала йому: від чого стривожений дух твій, що ти і хліба не їси? Він сказав їй: коли я став говорити Навуфею, ізраїлитянину, і сказав йому: віддай мені виноградник твій за срібло, або, якщо хочеш, я дам тобі інший виноградник замість нього. Тоді він сказав: не віддам тобі виноградника мого, спадщини батьків моїх. Ще хочу звернути увагу. Ми не повинні боятися відстоювати свою позицію, незалежно від того, хто би перед нами не стояв. Давайте згадаємо, кілька глав перед тим була ситуація, коли цар позбавив свою матір статусу цариці, тому що він був вірний істинному Богу, а вона поклонялася ідолам. І він тим, що позбавив маму права називатися царицею, зовсім не порушив заповідь «Шануй батька і матір». Думаю, як до матері він відносився до неї належним чином, але не дав їй можливості бути впливовою в країні, оскільки вона поклонялася ідолам. І цей бідний чоловік теж не боїться, що перед ним стоїть цар, але відстоює те, що йому належить по закону. Бо так заповідав Господь. І сказала йому Ізавель, дружина його, що за царство було в Ізраїлі, якби ти так робив? Встань, їж хліб і будь спокійним. Я дістану тобі виноградник Навуфея ізраїльтянина. І знову ж таки, що ми бачимо? Як би не було, Ахав намагається почути свою совість. Вже втретє згадаємо, що коли було приносено жертву пророком Ілією, Господь цю жертву прийняв, то Ахав заплакав. Ну, але тоді пішов до дружини, щоб йому пожалітися про все, що сталося. Тут теж він не приймає якихось мір, щоб знищити власника виноградника. Він просто втратив апетит, так, він сумний ходить. А жінка каже, ну що то за ти такий цар? Ти повинен все вирішити, як ти бажаєш. І вона зараз це зробить. І написала вона від імені Ахава листи, і запечатала їх його печаткою, і послала ці листи до старішин і знатних у його місті, які живуть з Навуфеєм.
У листах вона писала так: «Оголосіть посаду і посадіть Навуфея на перше місце в народі». Тобто покличте його на суд. І проти нього посадіть двох негідних людей, які свідчили б на нього і сказали: «Ти хулив Бога царя». І потім виведіть його і побийте його камінням, щоб він помер. Тобто, що ми тут бачимо? Давайте згадаємо один, одна із головних причин, чому люди захотіли мати царя, як в інших народів, пророка не можна було, патріарха не можна було підкупити. І судді тоді не були продажними. І от багаті люди, ті, які щось вже здобули, вони завжди хочуть впливати на оцей процес законотворення. Тобто, щоб влада суду, законодавча влада, щоб вона завжди їх підтримувала. От це була одна із причин, коли там, там же старішини підбурювали всіх, щоб в них був цар, так як в інших народів. І оце вам прямий наслідок, що виявляється з того часу, і вже, мабуть, так по сьогодні суд буває продажний. От і закони пишуть багаті для себе. Я думаю, цього ніхто не заперечить. Якщо хтось має сумнів, можна навести дуже-дуже багато прикладів. От, але оце наслідок того, що люди захотіли, аби в них була світська влада, аби в них був цар. Оце живі наслідки. І зробили мужі міста його старішини і знатні, які жили в місті його, як наказала їм і Єзавель. А в Ахаву було поставлена провина, що він одружився на язичниці. І от бачите, що робить жінка із чоловіком. От вам і продовження теми, про яку ми говорили, що тут чоловік слабкий. Якщо ти вже навіть і взяв для себе дружину, значить ти несеш, ну, мається на увазі з іншої культури, з іншої релігії, то ти маєш бути впевнений, що вона тебе не схиде, не схиле на гріх, не схиле на ідолопоклонство. Ти повинний бути сильним, що вона е, слідувала по е, твоїх життєвих принципах. А він під, перед цим не встояв. От і тому це все стається. Е, <clears throat> так, як писано в листах, які вона послала до них. Оголосили посаду і посадили Навуфея на чолі народу.
тобто на судилище. І виступили двоє негідних людей, і сіли проти нього, і свідчили на нього ці недобрі люди перед народом і говорили. До речі, Христа так само розіпнуть підкуплені свідки. Ну, верніше, причиною розіп'яття буде свідчення підкуплених лжесвідків. Це треба теж пам'ятати, от один із прообразів цього є. Навуфей хулив Бога і царя, ну так вони сказали. І вивели його за місто, і побили його камінням, і він помер. І послали до Єзавелі сказати: Навуфей побитий камінням і помер. Почувши, що Навуфей, Навуфея побито камінням і він помер, Єзавель сказала Ахаву: «Встань, візьми у володіння виноградник Навуфея, ізраїльтянина, який не хотів віддати тобі за срібло. Бо Навуфей, Навуфея немає в живих, він помер». Коли почув Ахав, що Навуфей, ізраїльтянин, був убитий, роздер одяг свій і надів на себе веретище, а потім встав Ахав, щоб піти у виноградник Навуфея, ізраїльтянина, і взяв його у володіння. Ну, от була в ньому боротьба все ж таки. Принаймні він хоча хотів своїм виглядом показати, що він шкодує того чоловіка, але насправді, насправді він знав і здогадувався, якими методами е, жила його дружина, на що вона е, ну, була здібна, як вона могла вчинити, він це все знав і бачив. Ну, але от в нього була ця подвійна духовність, так би мовити, як це було в період суддів. От, і от вона в цьому саме якраз сокрушенні начебто його духу проявилася. І було слово Господнє до Іллі, Фесвитянину: «Встань, піди назустріч Ахаву, царю Ізраїльському, який у Самарії. Ось він тепер у винограднику Навуфея, куди прийшов, щоб взяти його у володіння. І скажи йому: так говорить Господь, ти убив і ще вступаєш у спадщину. І скажи йому, так говорить Господь, на тім місці, де пси лизали кров Навуфея, пси будуть лизати і твою кров. І сказав Ахав Іллі: знайшов ти мене, вороже мій. Він сказав: знайшов, бо ти віддався тому, щоб робити неугодне перед очима Господа і прогнівляти його. Ну, Ахав називає Іллю ворогом. Насправді, найбільшим ворогом для людини є вона сама.
Ніхто стільки зла не зробить для людини, як вона сама для себе. От і відповідь. Так говорить Господь: ось я наведу на тебе лиха і вимету за тобою і знищу в Ахава того, хто мочиться до стіни, і ув'язненого, хто залишився в Ізраїлі. І зроблю з домом твоїм так, як зробив я з домом Ієровоама, сина Наватового, і з домом Вааси, сина Ахиїного, за образу, якою ти прогнівив мене і увів Ізраїля в гріх. Він начебто сам особисто сугрішив проти ближнього свого, але тут сказано, що це гріх проти Ізраїля, тому що це, цей вчинок зробив цар, і тому це відбивається на все царство, на весь народ. Також і про Єзавель сказав Господь: пси з'їдять Єзавель за стіною Ізраїля. Хто помре у Ахава в місті, того з'їдять пси, а хто помре на полі, того роздьобають птахи небесні. Не було ще такого, як Ахав, який віддався б тому, щоб робити неугодне перед очима Господа, до чого підбурювала його дружина, його Єзавель. Все ж таки відповідальний Ахав. Взяв дружину. Май силу волі, май мудрість, щоб бути міцним і лишитися у своїй вірі. І тому, оскільки він цього не зробив, то винний Ахав. Він чинив дуже мерзенно, поклоняючись ідолам, як робили амореї, яких Господь прогнав від лиця синів Ізраїлевих. Вислухавши всі слова ці, Ахав розчулився перед Господом, ходив і плакав. Роздер одяг свій і поклав на тіло своє веретище і постився, і спав у веретищі, і ходив сумний. Це видимий плід покаяння, справжнє покаяння. А ми з вами весь час що бачимо? Господь справедливий, Господь милосердний. Ну і що ж тепер відбудеться? І було слово Господнє до Іллі Фесвитянина про Ахава, і сказав Господь: бачиш, як смирився переді мною Ахав, за те, що він смирився переді мною, я не наведу лиха у його дні, у дні сина його наведу лиха на дім його.
Кається людина, просить прощення. Господь помилує, але епітимія має бути. І вона буде в майбутньому. Бо якщо Господь не буде попускати страждань за гріх, людина буде зловживати. Вона і так зловживає Господнім милосердям. І тому тільки людина винна в тому, що в світі є зло.